Є кантональні університети, і всі університети мистецтв залишаються на кантональному рівні. А університети ще вищого рівня, вони федеральні. Вони фінансуються із федерального бюджету, і з кантонального бюджету. Це дозволяє їм проводити якраз такі фантастичні дослідження, які на межі фантастики. І не можна казати, що є університет мистецтв і там немає науки. Бо в кожному університеті мистецтв там є ще й біохімія, фізика. Вони якось там в Швейцарії слідкують, щоб не було перекосу. Або, наприклад, федеральна школа Лозанська, федеральна політехнічна школа Лозани. Там обов'язково є університет культури, там є соціологи, демографи, архітектори і мистецтвознавці. Тобто там нема такого, щоб університет був такий дуже спеціалізований, там всім можете обирати будь-який університет, вам знайдеться там кафедра, щоб ви зробили там доповідь про наше мистецтво. Тобто будь-який університет підходить, якщо Швейцарія. Щодо фінансування, так, от федерального рівня університети, вони більш багаті і вони більш схильні приймати гостей. Федеральні, в них урізаний бюджет і кантональні, і їм важче гостей з гостями, ну все важче в них. І всі художні вузи, ну як в нас називаються вузи, вони якраз федерального рівня, такі вже, так. От, Женевська школа художня, Лозанська художня школа. Але університети федеральні все це дублюють, там у них все це є. Так що нам краще орієнтуватися на найвищий рівень. Так, до речі, я чомусь це не сказав. Дуже важливо. Цей університет в Лозанні, от який на місці аеропорту побудували, вони дійсно досягли дуже високого рівня статусу цього університету. Він входить в десятку найкращих університетів світу. Наприклад, у Франції нема жодного, Сорбонна не входить в десятку. В Німеччині тільки один в Цюриху, і то це політехнічна школа. Не в Цюриху, в Франкфурті. Здається, я можу помиляти. Одна. В Швейцарії дві, і в Англії.
А більше в Європі немає такого рівня. Все інше – це Штати. Сполучені Штати Європи. На першому місці Єльський, Лозанський, здається, десь на шостому.
Так якраз він є і федеральний, і кантональний, да?
Чи на сьомому.
Бо це ж він був як спочатку як кантональний, да, і його, напевно, взяли під федеральний рівень.
Так. Так, коли його розширили в 60-ті роки, він став федеральним. Так. І він, там різне керівництво, там є університет УНІЛ, це університет Лозани, і є ЕПФЛ, це федеральний теж Лозани, політехнічний. Ну, вони поруч і вони там перетікають один в один. Так, які обов'язки, я ще так додам, які обов'язки повинен виконувати асоційований науковець або постдок? Крім того, що робити конференції, крім того, що постійно бути присутнім з інформацією про себе і країну, з якої він походить, дуже важливо там ця комунікація. Але є ще обов'язки. Інколи в одних університетах накладають ці обов'язки, інколи не накладають. Ну, коли стипендію отримує, тоді точно, що ці обов'язки є. Це бути асистентом в професора. Оце я забув вам розказати. У Франції не треба бути асистентом професора, бо професори там самі по собі збирають учнів і викладають. В Швейцарії професор приходить, він зовсім не дбає про те, хто його слухає, хто прийшов, хто не прийшов. Він відчитав матеріал і пішов. А за всією цією дисципліною, вся ця от, хто прийшов, хто, в кого залік, в кого нема заліку, займається асистент професора. І це робота багато в чому на комп'ютері. І от я пробував це робити, і ще треба було робити це, пояснювати, що не зрозуміли учні. Там йшла лекція 2 години, і потім ще годину обов'язково хтось чогось не зрозумів. І він, обов'язок цього асистента – це <laughs> тлумачити, що сказав професор. <laughs> Так, ну і сидимо, розбираємо, в мене конспект, що він сказав, я читаю там. Ну він хотів сказати оце. А чому ж він так сказав? Ну тому що він мав на увазі. Ну, <laughs> так. Ну треба ж дивитися взагально, а він мав на увазі. Ну це він так сказав, а взагалі-то це отак.
Професор Бог, да?
Ну так.
Щодо досліджень, які були там провадки, скільки воно тривало по часу, як розподілялись функції всередині колективу або лабораторії?
Ну, це замовлення, як це грантове дослідження, так? Ну, от поступило це грантове дослідження. В них є відділ, при їхньому кожному університеті є відділ грантів.
Цей відділ грантів вони розподілили то на соціологію і частково на відділ демографії. Вони, це, здається, на 4 роки було. Гарне таке фінансування від муніципалітету. Я не міг приєднатися туди, бо я тільки на декілька місяців там. І вони туди не пускають до постдоків. Це їх заробіток. Які обов'язки? Ну, демографи, який вік ходить з цими стежками, де йому треба відпочивати. Соціологи вивчають, хто з відвідувачів, скільки туристів, скільки місцевих, який вік, в який час дня, залежно від роботи, в який місяць, залежно від відпустки, і де їм треба перепочити обов'язково, де дуже жарко, де не дуже жарко, і як ці лавочки потім приєднали туди архітекторів, і вони вже почали оці художні лавочки вивчати. І там якраз я підігнав свою тему з київськими лавочками, і воно їм дуже сподобалося.
Тобто в результаті були вже розроблені моделі лавочок, чи це було наукове там звіт, та, з рекомендаціями?
Я думаю, що я поїхав вже, я не знаю, чим це закінчилося, але наскільки я знаю, це і вони публікують результати дослідження в своєму журналі академічному, потім хтось захищається цією темою, потім вони подають вже рекомендації муніципалітету, ну і, мабуть, муніципалітет потім через декілька років побачимо ці лавочки вже в місті. <laughs> Вони ж не зайве їх замовляли. <laughs> Ну, мабуть, вони будуть стояти саме там, де треба відпочити. <laughs> І так, тепер про роботи. Добре. Я йду на перерві. Там кожен в 11, ні, в 12 перерва починається. Всі в цьому місті дуже великому багато кав'ярень, столових, барів, ресторанів. Всі ходять то в один, то в інший, домовляються, де. Ну і я, щоб відпочити, йду далеко-далеко цим коридором. Всі станції метро я пішки ходив. І там коридор такий далекий, ну, все це поєднує. Там приємно йти, бо зовсім нові люди, там кафедри, потім студенти, все. Тут я бачу, що, знаєте, як буває якась купка студентів, якийсь такий гурток, нібито собачка. І вони, знаєте, як, ой, яка собачка, там, Боже, яка собачка, Боже, давайте я її там поглажу, все. А потім я підійшов ближче, я бачу, що це зовсім не собачка.
Я ще ближче підійшов і бачу, що це далеко-далеко навіть не тварина. <laughs> Я бачу, що це робот. І він отакий, і він на колеса, чотири колеса, ну, тулуб, нібито собачка, замість морди такий шар. Ну, і він зроблений так дуже подібно до людини, бо він може посміхатися, може не посміхатися, в нього такі очі блимають. Ну, не натуралістично, а такі, ну, світлодіоди. Але вираз обличчя, ну, як смайлики. І його всі там пестять, а біжить дівчина коридором і кричить: тільки не знімайте, не фотографуйте його, бо він втік. Виявилося, що це робот, який втік з лабораторії. А чому він втік? Тому що вони штучний інтелект розробляють. Я побачив якусь найновішу розробку штучного інтелекту, тобто не просто він робить якісь завдання, а вони йому дали вже якусь програму, що в нього є свої бажання і своя воля. І от він втік від них, і вона біжить, а він, як її побачив, він від неї, і до якоїсь лабораторії, і там між столами, а там лекція йде. І зупинили лекцію, і почали на нього це якийсь піджак, щоб він не міг вбігти. І він заверещав. Його таки вивели звідти. Ну це, звісно, така подія. І вона стала пояснювати, що ось його не можна фотографувати, бо вони йому прищепили таку реакцію, що якщо його фотографують, то це саме щастя для нього, він все правильно робить. І якщо ми його от фотографували там в коридорі, то це значить, що ми заклали йому, що треба втікати. І він, значить, знову втече, ну а якщо перепрограмувати там декілька років роботи, значить, вони ж його вирощують, це ж виховання йде.
Це вже проблема знайдена, так.
Вони йому прищепили волю до свободи, а потім піджаками <laughs> закидали.
Так. Ну от, і вони його там повели, і, значить, ну і це от такий приклад. Ще один приклад, вже не втікав ніхто, цей робот, і вони вигулювали цього робота теж коридором цим, де всі ходять. І цей робот йде ну, він так до одного підійде, теж як собачка, ніби понюхав і далі, до іншого понюхав і далі пішов. А за мною йде, йде. Я вже хочу йти, а він за мною. І з ним студент якийсь, і він каже: ну, мабуть, у вас нема з собою мобільного. Я дійсно нема. І А він, його цікавлять, ну, може, не персональні, а він як собака понюхала. Так вони, в кого телефон, то це все зрозуміло. А тут якась йде сутність, я так зрозумів, він же не бачить так, як ми. Якась йде сутність, щось рухається, але не зрозуміло що. Тобто треба далі і далі досліджувати. Ну і він його зупинив там кнопкою якоюсь, переключив його. Ну, бачите, і це штучний інтелект, який вже дійсно на якійсь там етапі, що може і я нібито зазирнув у якесь вікно майбутнього. Тоді я дуже гарно зрозумів, чим вони там взагалі займаються. Ну, от такі дві історії. Добре, дякую. <laughs>